Сяйво безсмертного Духу. Сухею, а чому жодна з цивілізацій минулого не дожила до наших днів? Вони осліпли та зірвалися в безодню. А що ж їх засліпило? Золото. Вони спрямувалися до нього всією своєю сутністю, і воно засліпило не тільки їхні очі, але й свідомість. Через цей зовнішній його блиск вони перестали бачити внутрішнє сяйво свого духу, який з'єднує їх з Богом. Від цієї події і починається загибель усіх цивілізацій. А ви, їхні нащадки, вже народжуєтеся сліпими. Тому для вас і недосяжне сяйво вашого безсмертного духу. Тому ви смертні. Смертний, який слухав Сухея, отримав осяяння. Він зрозумів, як здобути безсмертя. Потрібно спрямувати свою сутність до безсмертного духу. Сутність, що спрямована до духу, спочатку з'єднується з енергією та свідомістю. А так як ці три складових з'єднання, ставши єдиним, продовжують концентруватися на дусі, то вони, пройшовши певну трансформацію, з'єднуються з ним, безсмертним духом. Тоді безсмертним стане і тіло. Тобто, коли господар залишає його, воно вже навіть не розкладається. Адже господар, який злився зі своїм духом, перестав бути смертним. Набуте знову сяйво безсмертного духу навіть смертне тіло перетворило на безсмертне.